Посилочку збирала дитина, а ми подивимося, що це можна було запакувати в таку маленьку посилочку. Зараз ми це глянемо. Так. Ага, є ось така коробка. Зараз ми її якось розпакуємо. Так. Трошки. О! Дивіться. М, Так, це мама, але таку якось номер не покажу. Ось так. Ну, така рука схожа. Так, подивимося. Дитина, дитина. Але десь там тато трошки допомагав, видно, матеріал давав дитині. <laughs> Дивіться, що є. Є ось такі штуки. Зараз ми подивимося, що це таке. Так. Давайте прочитаємо, може там написано, що це. Так, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. Добрий день. Відправляє Петрик. Три роки. Петрик молодець. <laughs> Маленький волонтер і волонтерського руху волонтери онлайн. Якщо можна, зробіть розпаковку, кошти на е, волонтерського руху волонтер онлайн. Номер картки. Кошти на, на закупівлю матеріалів для виплітання кікімор, маскувальна для З С У. Разом до перемоги, ваш Петрик. Є картка, і вони підуть ці кошти на, ви зрозуміли. Так, ну давайте подивимося, що це. А ну, Сергій, показуй. Тако стріляємо, подивимося, чи це покаже, що це таке, чи ні. Це алюміній. Алюміній є. Це. Це, це, це. Це свинець є. Це свинець, навірно, буде. Да. І ось це. І це дев'яностий припой. Так, поки що ж ми паузу, зараз підрахуємо. Маленька компактна посилочка, але вийшла на чотириста двадцять дев'ять гривень. Як на мене, дуже непогано. Я перекину на картку сімсот гривень. Разом до перемоги, Петрик, тобі вітання.